Я буду говорити далі про ситуацію на фронті із полковником зе ес у, військовим експертом Петром Черником, який вже е, з нами. Я бачу вас, пане Петре. Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо з Авдіївки. Сьогодні інформація, спершу було затишшя декілька днів, а сьогодні інформація про третю хвилю штурмів. Чи вона подібна попереднім, як вам здається? Чи росіяни якісно переналаштувалися, чи просто перегруповуються і кидають одне і те ж, по суті, але свіже м'ясо?
Одне і те ж свіже м'ясо. Перегрупуватися у частині якісної техніки вони не можуть і не зможуть. Так, звичайно, їх ще дуже багато на складах найрізноманітнішого мотлоху. Треба, дійдуть до П Т сімдесят шість, це попередник Б М П один, плаваючий транс, транспортер. А якщо треба, то і до Т тридцять чотири дійдуть. У тих масштабах і об'ємах, які їм потрібно, будувати нічого нового не можуть і не зможуть. Ну, за винятком ракет, які поставили на конвейер, скажімо, єдиний танк Т дев'яносто, який вони новий більш-менш можуть будувати, це двадцять-двадцять п'ять машин на місяць. На складах ще всього дуже і дуже багато, але навіть їхня промисловість не встигає підтягувати так, таку кількість техніки, яка їм потрібна. От із людьми все діаметрально протилежно. Вони декларують власний мобілізаційний ресурс від півтори мільйона до трьох мільйонів людей. Щонайменше до двадцяти п'яти тисяч на місяць вони заміщають зараз по факту. І оце все буде відбуватися, і м'ясові штурми будуть тривати. Як довго, коли хитнуться шальки на чиюсь користь під Авдіївкою, покаже час. Прогнозувати це абсолютно невдячна справа.
Ну, невдячна, але так чи інакше часто порівнюють Авдіївку із Бахмутом і говорять, що ну, навіть високопоставлені чиновники в Україні кажуть, що ну, доля Авдіївки, ну, вона приречена, як і Бахмут. Тут питання лише в тому, скільки хвиль цих штурмів росіян буде. А ви все ж таки не наважитесь прогнозувати, так?
Я суттєво різницю. Я не візьмуся, я не візьмуся давати прогноз. Скажу, це нереально, це не мудро і це неправильно. Той, хто поважає свою, свою експертну аналітику, а я намагаюся дуже серйозно підходити до того, що говорю, ну то в здоровому глузді цього робити не буде, підкреслю. А займатися вгадуванням – це не мій аналітичний стиль. Є різниця між Бахмутом і Авдіївкою, причому серйозно. Авдіївка – серйозний, підготовлений, укріплений район, який готувався роками. Авдіївка має те, що не мав Бахмут і не міг мати великий коксохімічний завод. Ми прекрасно усвідомлюємо, що це лабіринт бетонованих споруд. Це дуже зручно для оборони. Авдіївка має те, чого не мав і не міг мати Бахмут, терикони, це очі. Це все для того, щоб якісно наводити нашу артилерію. Тому не зовсім коректно у тактичному сенсі приводити саме отакі паралелі. Чи в політичному сенсі вони між собою ідентичні? Абсолютно. В політичному так. Свого часу Путін віддав наказ взяти Бахмут будь-якою ціною. Так, зараз такий самісінький наказ є – взяти Авдіївку будь-якою ціною. Як буде, як довго триватиме цей другий Верден, бо ми свого часу Бахмут називали і порівнювали як паралелі з битвою при Вердені у Першій світовій війні, де німці із е, І з французами майже десять місяців з'ясовували стосунки, і там німці таки підірвали свій стратегічний потенціал. Тобто, нагадаю, Бахмут свою роль виконав, навіть перевиконав. Тоді все ж перебувало в режимі направду великого наступу, вони наступали, там усе заглохло. І є, є, ну, скажімо так, певний розрахунок, що і Авдіївка буде тією точкою, де скуються колосальні великі ресурси російської армії, і це якраз і буде тою передумовою, що вони не зможуть повноцінно утримати південний плацдарм. Бо, на мій погляд, наступний великий крок у нашій священній боротьбі із ними – це обвалювання південного плацдарму. Отам, отам мав би лягти наш головний успіх на найближчі місяці. І Авдіївка як якраз та точка, котра стягує колосальні великі сили, які, відповідно, там не будуть застосовані, бо політичного рішення утримувати південний плацдарм немає. Вони тримаються, доки можуть, і будуть триматися, доки можуть, але якщо ставити на противагу умовно Авдіївка і умовно добрий жест е, волі із півдня, то скоріше буде добрий жест волі з півдня, але все ж таки вони будуть робити все можливе, щоб Авдіївку пройти.
А чи посилюємось ми зараз на півдні? Що відбувається на цьому плацдармі, який ми вже офіційно відомо завоювали, створили у Херсонській області на лівобережжі? Чи є у вас якась оновлена інформація, аналітика?
Рівно така ж сама, як у всього суспільства, я не поділяю, я не поділяю думки, що створений великий плацдарм. Я стою на позиції як аналітик, що є рейдові процеси промацування потенційних обрисів плацдарму. Отак правильно, отак коректно. Це велика розвідувально-диверсійна, як би це правильно казати, операція, але це ще не є такий повномасштабний, класичний, як загальновійськовий процес утворення плацдарму. Чи він почався? сто процентів так. От сто процентів. Чи він має високий коефіцієнт успіху? Так, має високий коефіцієнт успіху. Але тут, направду, нам всім розуму вистачило і треба, щоб вистачало надалі не вдаватися в деталізацію всього того, що там відбувається. В стратегічному сенсі поясню на пальцях, щоб все було дуже зрозуміло. Дивимося на карту, читаємо його із півдня на північ, з заходу на схід, тобто знизу вверх, зліва направо, бачимо цю ліву Херсонщину і розуміємо, що до, до Перекопського перешийку не така вже і велика відстань є, ну десь може, ну, вісімдесят-дев'яносто кілометрів. Отак, по прямій, до речі, від Херсона до Армянська сто, сто кілометрів, в тих межах, плюс-мінус. І дивимося у правий бік, є Молочний лиман. Він великий такий, гарний такий Водяний відтинок цього лиману. От наше завдання в утворити клешні навколо оцих двох явищ, доторкнутися до Перекопу і перерізати е, сухопутний коридор до Криму в районі е, Лиману Молочного. Може бути плюс-мінус в інший бік. Це не є абсолютна формула, це головне стратегічне розуміння, бо тут важливо, як відбудеться в реалії і в тактичних виправах, це зовсім інша розмова, і направду не треба до цього удаватися, щоб противник не розумів на нашої тактичної ситуації. Оце і є обвалення плацдарму, бо вони будуть змушені через Перекопський перешийок вертати те угруповання у Крим, або якщо вирішать зробити їх смертниками, то будемо або нищити, або брати у полон. Оце є наше стратегічне завдання на найближчі місяці. Це довге і важке завдання, це рутинна робота. І тепер зараз скажу найголовніше. Ми щодня, підкреслю, будемо обговорювати одно й те саме, одне й те саме, одно й те саме, допоки не прийде точка якогось надлому. Вона обов'язково прийде. Питання, коли, за яких обставин, що ми опануємо, що вони опанують. Поки що кращих сценаріїв у стратегічному сенсі я не можу побачити. За винятком, якщо станеться чудо, бо в моєму розумінні це чудо, і до нас приїде дві тисячі атакамсів, сто вісімдесят еф шістнадцять, за, за три тижні забомблимо все, і воно обвалиться дуже швидко. Ну, але в таке чудо я не вірю.
А чи означатиме вихід до Криму, як ви сказали, просто о, там перерізати логістику і, і ізолювати Крим? Чи в цей же момент ми е, маємо шанси зайти в Крим? Чи це, ну, це різні речі?
Різні речі. І не треба, і не треба в той бік дивитися. Там друга лінія Суровікіна, ну ми цю першу ще не прорубали під Запоріжжям посередині, а там так само все укріплено мега серйозно. Ну тут мусимо рубати, бо, бо треба перерублювати коридор до, до, до Криму, а там не мусимо, там все може працювати у режимі винищення логістики. Умовно уявляємо, що доходимо до тих точок, то вже далекобійні ракети, якби у нас з'явилися, і, і відповідно посуваємо їхню систему протиповітряної оборони, а отже і наша авіація ближче може підходити, то Крим просто удушується, його не треба брати. Ну хто в здоровому глузді буде рубатися другий раз через таку саму лінію, як, яка зараз під Запоріжжям? Чому там треба рубатися? Бо ми не можемо сягнути перерізання їхньої логістики із тилового боку Луганської області і Донецької області. Гігантська мережа доріг всіляких, залізничних із твердим покриттям, ґрунтових, возиться і возиться і возиться. А Крим зовсім інша ситуація. Це, це півострів, який банально можна задушити, утопити міст, перебити всі великі десантні кораблі, щоб не могли нічого туди возити, збивати все, що туди летить у, у частині важкої авіації, кілька місяців їм кінець. Банально кінець. Ну, а тут є ще одна деталь, не маю на неї відповіді, і це дуже прикро. Це все можна робити тільки якісною зброєю, авіацією. І її має бути не дванадцять, не двадцять чотири, машини, ну шістдесят одна гарно звучить, їх має бути до двохсот. То тоді це абсолютно підйомне завдання. Ну, тверезо розуміємо, не ми даємо відповідь на це запитання.
А є таке в мене неприємне насправді питання, для себе неприємне. Ви говорили про те, що, повертаючись до Авдіївки, росіяни мають взяти її за будь-яку ціну. Цікаво, яку ціну ми платимо. Останнім часом дуже багато повідомлень про загибель військових українських неофіційно, а у соцмережах. Взяти хоча б той народний TikTok, який, якщо ти один раз подивився хлопця в окопі, який прощається, і це, до речі, от буквально днями розлетілося відео, прощається із рідними, TikTok підкидає багато подібних. І виявляється, що дуже, дуже багато смертей останнім часом саме на цьому напрямку Авдіївському. Чи спостерігаєте ви зміни в цьому найбільш неприємному аспекті війни останнім часом? Яку, яку ціну ми платимо зараз, так?
Війна зжирала, зжирає і буде. Війна зжирала, зжирає і буде зжирати людське життя. Так побудована логіка війни. По-іншому не буде. Ніхто, крім нас, нашу землю захищати не буде. Це жорстко і цинічно, але по-іншому не буде. Даруйте, що в другий раз пословлюю ті самі слова. І скажу, можливо, дещо філософський момент, але мушу про нього сказати. На початку ХХ століття ми програли свою державність саме їм. Ми її програли. Так тоді загинуло сотні тисяч українців. Голодомор забрав десятки мільйонів українців. Рабство забирає в рази кратно більше життів, аніж забирає життя битва за волю. Допускаємо, що ми капітулювали, що ми програли. Я точно знаю, даруйте мені за мій інтелектуальний егоїзм, я точно знаю, що буде. Точно, на сто процентів. Мільйони виріжуть, банально, просто виріжуть. Бо якщо ми капітулюємо, то вже ні про який світ, якісь там стурбованості, ні про хто нічого вже говорити не буде. Все, забудемо. Забудемо як явище назавжди. Ніхто про, про нас вже не подбає. Мільйони вивезуть на Сибір. Решта, то, що залишиться, тунельне, безпросвітнє, і так виглядає кінцеве рабство назавжди. Це остання наша битва з ними. Або вони нас, або ми їх. Tertium non datur, є така гарна латинська е, е, приказка. Третього не дано. А якщо так, то який у нас вибір?
Ну, тобто виходить, що теза «воюватимуть всі», вона, ну, це не художня література, вона, вона справдиться. Ну, тобто те, про що говорять зараз де, деякі військові. А деякі, до речі, кажуть, що ні. Багато хто не воюватиме. Але, але ви говорите, що так.
Нація, нація,
Угу.
нація буде напружувати всі свої максимальні сили. Ставки дуже високі, ставки у персональне життя Путіна, ставки в державну ідеологію як таку Росії. Без України російський імперіалізм неможливий, підкреслюю, неможливий. Вони не змиряться з тим, що ми є. Це неможливо, це просто неможливо. Тут не, не, не треба бути великим істориком. Василь Осипович Ключевський тисячу разів повторював його фразу, повторю тисячу перший.
Чорне по білому написав. Співець царської імперії прекрасно знав історію становлення російського імперіалізму кінець дев'ятнадцятого століття. Пише в своїх роботах: Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії. Залишиться один. Ну не дурний був чоловік, як би я до нього не ставився в ідеологічному сенсі, але не дурний був чоловік. Хоча насправді не був росіянином за походженням, був мокшею. От він чітко, і він це все обґрунтував. На, там, ну, це серйозні праці, які треба просто сісти, осилити і прочитати. Це багато часу, бо вони багатотомні, але там все це червоною ниткою проводиться. Не буде по-іншому. Якщо хтось думає, що, знаєте, яку ще відчуваю зараз таку в нескінченній дискусії на медійних майданчиках і взагалі з друзями, з колегами, з експертами і так далі, з звичайними громадянами, з якими дискутую, є відчуття, воно в мене вже таке дуже яскраве, всі чекають чуда, що завтра щось якесь станеться, щось якась бульбашка лусне і все повернеться назад. Та не повернеться. Ну, от, от не повернеться. Повернутися в комфортний дві тисячі дванадцятий рік неможливо. Все, забули, це пройдений етап. Якщо зараз обвалюємо південний плацдарм, виходимо на стару лінію розмежування, бо знову ж тисячу перший раз скажу, не знаю, як проходити Донбас, не знаю. Без десятків тисяч бомб, тонн, навіть не одиниць, а тонн бомб він не проходиться. Ну це треба почути. А щоб це все засипати такими бомбами, їх треба мати. Треба мати відповідні носії. Це Б п'ятдесят два, Б один, Б Ланцер, Б два Спіріт. Це вже уступ Америки у війну. Крапка. Ну цього ж не буде. Давайте будемо тверезими. А двісті тисяч люду клас, класти на лобовий штурм, ну то треба бути божевільним, щоб е, дивитися у бік такої стратегії. То наступна російська українська війна лише питання часу. Ну, от дуже хочу, щоб мене почули. Лишень питання часу. Через десять років, через двадцять, тридцять, п'ятдесят. Якщо вони зберігаються в тих кордонах, в яких вони є, як, якщо зберігається ядерна зброя і зберігається головний їхній соціальний міф, на якому вони живуть з часів Івана Грозного. Бог создав Росію, щоб вона присматривалась за миром. То лишень питання часу, коли вони вдарять повторно. От що на, нарешті треба складати в наші голови і готуватися до того вже вчора.
Вчора на церемонії нагородження лідерів топ сто за версією «Української правди» виступав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, і він е, зазначив, що е, на сто відсотків впевнений у перемозі України, тому що ми маємо технологічний потенціал, розвиваємо, розробляємо там дрони, РЕБ, ну тобто вся ця історія. В той час, як Росія має закриту систему, А, а отже приречена на стагнацію. Ну, тобто будь-яка розробка, будь-яка ідея, вона там по вертикалі і, і в ієрархії доходить до е, гори, а потім дуже довго спускається, а ми ж тут в горизонталі. Ну, тобто ви погоджуєтесь з цією тезою чи ні?
Ну, я, я не можу її заперечувати, скажімо так, вона має право, вона має право на життя. Але якщо ми зачепили глобальні теми, то мій персональний погляд, я тільки часову точку не, не можу виставити, її ні, ніхто не може виставити. Є шанс, що нарешті монстр буде убитий. Нарешті. І є шанс, що ми нарешті вирвемося із там того поганого азійського геополітичного лона, бо уперше, підкреслюю, уперше Росія в зоні стратегічної самотності. Попри те, що дійсно прокреслена вісь зла, там Північна Корея, Іран, Сирія, Білорусь, ну, Китай ще займає таку дуже, дуже цікаву позицію, рано чи пізно дійде до точки укладання нового біполярного світу. Тому і почалася ця війна, бо росіяни зрозуміли, що це неминучість, і вони вирішили через цю війну, повернувши Україну назад, заявити свої права на, на другу наддержаву і зділити ам- з американцями світ на два. Остання зустріч Сі Цзіньпіня із Байденом – ніщо інше, ніщо інше, як початок прокреслювання нового біполярного світу. І в цьому біполярному світі місця Росії немає і не буде. Де головоломка і камінь спотикання, як поділити Сибір? От і все. От і все. Рано чи пізно до цієї точки поділу мусить дійти. Не може не дійти. Дійде в обов'язковому порядку. Тільки я не оптиміст, я реаліст, це десятиліття. А от доки це все станеться, то, на жаль, оця, оця кривава рана на нашого південного сходу буде кривоточити. Разом з тим, не буду немудрим чоловіком, чи принаймні спробую бути немудрим, бо не мені вирішувати і оцінювати власні знання. Феномен випадку може статися. Може відбутися щось таке, така низка збігу обставин, які з ніг на голову усе перевернуть, абсолютно все перекроять. Історія знає безліч таких випадків. Мої улюблені два – Фрідріх Барбаросса, Рудобород, імператор Священної Римської імперії, на якого в одному з хрестових походів робили колосальну ставку. Він, направду, був дуже талановитий полководець. Якби він зумів виграти ті битви, які йому пророчили виграти, все би могло виглядати по-іншому. Їхав через річку конем в обладунках, кінь спотикнувся, впав у воду, допоки добігли його зброєносці, бідака утопився. Оце реальність все. Це, направду, вплинуло на дуже багато речей. І другий улюблений приклад – липень сорок четвертого року, замах на Гітлера, операція «Валькірія». Там ціла низку збігу обставин, які перекроїли все. Бо якби тоді Гітлера знищили, знищили, Сталін точно не вступив би у Східну Європу сто процентів. Не було би великого цього Варшавського блоку, усе було би по-іншому. Історія би пішла по зовсім іншій парадигмі і по зовсім іншій траєкторії. Як казав великий Наполеон Бонапарт, випадок – єдиний володар Всесвіту. Думаю, що саме так і буде. Прилетить якийсь лебідь чи ціла низка чорних лебедів туди до них, що за найсвітліший розум планети Земля не може цього побачити. Але робити ставку на випадок і чекати на промисел Божий, ну це вершина немудрості.
Такий глобальний, глибинний е, ви градус е, створили у розмові. Е, хочу завершити дуже простим питанням. Виходячи із запиту глядачів у коментарях, загалом е, багатьох е, цікавить і багато хто затамував подих в очікуванні масованих обстрілів е, росіян енергоінфраструктури. Буквально от днями мінус, мінус три сьогодні, здається, в Києві. Е, всі чекали цього мінуса. Яка ваша думка? Чи ми захищені, чи очікувати найближчим часом цих масованих атак? Чи це, чи е, ця зима буде легшою, чи буде складнішою, ніж попередня?
Мій упереджений погляд, буде дещо легше, але не розслабляємося. Пояснюю, чому буде легше. Ми все ж таки, ми все ж таки наростили нашу протиповітряну оборону, на відміну від попередньої зими, як мінімум вдвічі. А є думка, що навіть у два з половиною рази, і цей процес безперервно триває. Ми нарощуємося. Останнім Рам, Рам, Рамштайн спеціалізація якраз на протиповітряні системи. Якраз. Це момент перший. Момент другий. Попри те, що противник веде накопичувальний процес рак- рак- ракетобудування, на мій погляд, за показник сто-сто двадцять ракет на місяць виробництва, далекобійних, ми вже лінивий про них не говорив, то не будемо повторюватися, всі все знають, то вони таки не вийдуть. От на цій точці вони і будуть зупинятися. Нагадаю, минулого жовтня вже було застосовано сто сімдесят ракет. Жовтень уже позаду, листопад добігає, вони ще не застосовували ракетне озброєння. Чи вдарять сто процентів? Питання масованості і чи зуміють подолати дві точки. Точка перша, перший день війни, сто двадцять ракет, тоді якраз у ніч прилетіло. І друга точка, грудень минулого року, двісті тридцять шість ракет за місяць. Мій погляд, мій упереджений, я можу помилятися, що не зуміють. Будуть якісь мас- масовані удари, але до...
Так, перервався зв'язок.
Я повернувся, я повернувся, завершую свою е, думку. Ну і е, об'єктивна небезпека – це е, змішаний цикл застосування шахедів сто тридцять шість разом із ракетами. Але найголовніший момент, ну це ні, ні, він не найголовніший, але він теж про нього треба сказати. Минулого року знайти дизельний чи бензиновий генератор для власних потреб була проблема. Тепер на ринку всього багато чого завгодно. Треба дбати про самих себе, відмовлятися від філософії патерналізму, що нам хтось чомусь допоможе. Кожен громадянин – це, це є мікродержава, сам про себе має подбати і працює протиповітряна оборона. Треба думати, що небезпека усе рівно є. В загальному сухому залишку удари будуть, але вважаю, що ми краще готові цієї зими, ніж були готові минулої.
А, пане Петре, дякую вам за розмову. Петро Черник, полковник Зе Ес У, військовий експерт, був на зв'язку. Дякую.